Аферу щодо реалізації медичного препарату «Метадон» викрили правоохоронці Вінниччини. Спритний ділок, скориставшись чужим прізвищем та ім'ям, став на облік спеціалізованої лікарні. Таким чином, він без перешкод міг отримувати з рук медиків наркотичний засіб. Його він збував наркозалежним. Горе продавця спіймали на гарячому, розповідає Олена Бучацька.
30-річний житель містечка Ямпіль під чужим прізвищем та ім'ям став на облік до лікарні як наркозалежний. Як згодом з'ясувалось, зробив він це задля того, аби без перешкод отримувати пігулки метадон. Цей препарат містить у собі наркоречовину, але є лікувальним засобом для таких хворих. Згідно законодавства, отримавши пігулку, хворий мусить випити її в присутності лікаря. Виносити ліки за межі медичного закладу суворо заборонено. Метадон видавався пацієнтам особисто в руки. Чи вживали вони його, лікарі не відслідковували.
Формально, фактично, видавалися лікарські засоби для лікування цих наркозалежних осіб. От був він чи не був, його ніхто не перевіряв. Ну, навіть, скажімо, більше дійшло до того, що наркозалежна особа влаштувалася в цей центр соціотерапії під іншим вигаданим прізвищем. Розумієте, предоставила паспорт іншого зовсім громадянина, який на сьогоднішній день не є наркозалежною особою. От, але разом з тим був предоставлений його паспорт. Ні лікарська комісія, ні безпосередньо лікар, який веде соціотерапію, не перевірив наявності, от, не зробив аналіз безпосередньо цієї людини.
Отримавши пігулку, чоловік не вживав її, а збував як наркотичні засоби. За 15 таблеток брав майже 2000 гривень. Таким сумнівним бізнесом займався протягом 10 років, за що був тричі судимий. За словами затриманого, лікарі давали метадон на винос.
Бывало, врач, нарколог шел навстречу постоянно, по-людски относился ко всем. То есть кто лечился, ко всем относился хорошо и выдавал с собой на выходные.
Про цей факт стало відомо правоохоронцям. Спритного ділка взяли на гарячому під час продажу медикаментів. При затриманні виявив супротив, поранив ножем обох міліціянтів, але втекти йому не вдалося.
При попитці його затримання він почав оказувати сопротивлення, при цьому вів себе неадекватно, з дуже великою агресією. Коли защелкнули в нього на руках наручники, я вже побачив, що в мене тече кров з області шиї.
Наразі триває слідство. Затриманому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Крім того, він нестиме кримінальну відповідальність за нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції під час виконання ними службових обов'язків.